Доброго дня, мої маленькі українці! Ростіть здоровими на радість батькам, ростіть розумними на благо своїй батьківщині. Сьогодні Україна відзначає свято День Соборності України. А на свято всі українці вітають один одного і промовляють найкращі побажання. З нагоди свята я бажаю нашій країні розвитку, мирного неба, мати веселих, здорових і щасливих дітей. На нашу країну завжди нападали лиходії, шматували землю, хотіли зламати його непоборний, незламний дух і поділили країну на декілька частин. Але, змагаючись, наш народ 22 січня 1917 року об'єднав частини в одне ціле. І з тих пір наша країна є єдиною й неподільною країною – Україною. З того часу 22 січня є святом Соборності. Чому це свято назвали Днем Соборності? Соборність – це єдність, об'єднання. Соборність – це коли ми всі разом, коли ми всі згуртовані, єдині у своїй цілі жити у сучасній, вільній, процвітаючій країні. Малята, пропоную сьогодні зробити поробку до Дня єдності України. Для роботи нам потрібен кольоровий папір, клей, ножиці, пензлик, лінійка. Пропоную вам, дітки, уважно дивитися і повторювати все, що виконую я. А тим часом послухайте віршик. Нам сестричка нині розказала, що колись давно, я добре знаю, у зимовий ранок засіяло сонце волі у моєму краю. Вийшли люди на майдан Софії, де колись лунала княжа слава. Хтось сказав: сповнились ваші мрії, Україна вільна вже держава. Хтось сказав, і всі почули люди, з Києва аж по самі Карпати. Україна є, була і буде, вже її нікому не здолати.
Нам сестричка розказала нині, і сама я це вже добре знаю. Знов прийде чарівна ця хвилина в українському моєму краю. Як тоді зійдуться ранком люди, пролунають знов слова палкі, запанує наша воля всюди і заграє грімко дзвін Софії. Дітки, ось таке сердечко виходить у мене. Пропоную вам його зробити. Бажаю натхнення. До побачення!